От Украины Еленой Сотник.
Ну а в нашей студии Валерий Димов, эксперт-политолог и директор Центра общественно-информационных технологий.
Здравствуйте.
Здравствуйте, Валерий.
Добрий день.
Ну вот о перспективах возвращения обновленной российской делегации в ПАСЕ. Что думаете об этом? Сергей Власенко говорил, что, возможно, в январе уже они вернутся.
Ну, подивимось. Це ж, знаєте, невдячна справа. Олена Сотнік надала вагомі аргументи, що там будуть, наприклад, представники окупованого Криму. Не можна заохочувати агресію, не можна легітимізовувати агресора, не можна легітимізовувати тих представників агресора, які, скажімо, нелегітимні, тому що це територія визнана ООН і всіми інституціями як окупована територія, незаконно окупована територія.
Но это украинская позиция.
Тому
Ее услышат на Западе?
це позиція ще, це позиція ще ста країн ООН, які не визнали агресії Криму.
Члены ПАСЕ.
Це позиція ПАСЕ, це позиція О Б С Є, це позиція всіх інституцій, всіх лідерів, лідерів фракцій.
А, вопрос, вопрос в, то, в том, готовы ли будут они подтвердить эту свою позицию в осенью, в октябре, например, после того, как пройдут выборы в Госдуму, ну и, собственно, поменяется а, состав российской делегации при Парламентской ассамблее Совета Европы, а, попадут туда новые люди, будут ли продолжены против них санкции или не будут? Ваш, ваш прогноз.
Ми живемо дуже в динамічному світі. Я думаю, що багато різних подій відбудеться, в тому числі до е, тих подій, про які ви зараз говорите. Ну, скажімо так, е, ніхто не прогнозував ще недавно те, те, що відбувається зараз. Ми говоримо про віртуальні речі, про інформаційний шум, ми говоримо про те, що є представники певних певних полі... Що таке там Європа, так? От колись Кісінджер, держсекретар Сполучених Штатів, казав, да, об'єднана Європа – це дуже добре, тільки дайте телефон, по якому телефонувати. Наші перемовини стосовно, наприклад, асоціації показують, що можна фактично десять років в кожну кому, кожен, кожну квоту, скажімо, отримуватись, а можна вплинути на нуль цілих дев'ять десятих відсотка населення <clears throat> Європи, йдеться про Нідерланди. Одна політична партія зробила це своєю фішку, і вони можуть це питання поставити під сумнів. Тобто достатньо Путіну купити таких людей для того, щоб делегітимізувати широку серйозну роботу. Тобто сама, сама Європа, сама Європа на сьогоднішній день, вона перебуває, сьогодні ж Брексит починається, перебуває в ситуації.
То есть вы, вы, Валерий, я, я, я правильно вас понимаю, что референдум в Нидерландах, по вашему мнению, был куплен?
Ні, я хочу сказати, що можна впливати на політичні партії, які ставлять це питання в порядок денний, які ставлять під сумнів роботу всіх інституцій представниками.
Можно влиять, но вот все-таки санкции были продлены на полгода. Здесь Россия не смогла повлиять на решение Е С?
Ні, і вона, я маю на увазі прості речі, що Європа – це багато різних партій, груп, фракцій, інтересів, за якими стоять виборці, громадяни. Ці політики, які на сьогоднішній день там знаходяться, вони також політики старої системи. Вони були захоплені зненацька тим, що вони називають, ми не знали, що так Росія себе поведе. Ці політики, вони залишаються, скажімо, тими політиками, які вже винесли якісь рішення і мають е, відновлювати відповідальність і сталість у своїх рішеннях. Тому е, Але громадяни Європи, якщо ми подивимось, уважніше подивимось, не дивлячись на там певну міру е, путінські перемоги, як то кажуть, але громадяни Європи, подивіться на опитування, все гірше ставиться до Путіна, агресії до Росії. Тому,
А вот смогут ли повлиять американцы на позицию европейских политиков?
звичайно,
Давайте мы об этом поговорим после следующей информации.
Помощник государственного секретаря США Виктория Нуланд все же встретилась с президентом Украины Петром Порошенко. Об этом сообщает пресс-служба посольства США. Обсуждали проведение реформ в Украине, выполнение Минских соглашений. И напомним, ранее сообщалось, что встреча Нуланд и Порошенко не запланирована. Как отмечается в сообщении американского посольства, консультации были подробными и конструктивными. Собеседники тщательно сосредоточились на требованиях безопасности в минских договоренностях накануне визита американской делегации в Москву двадцать третьего июня. Американская сторона приветствует твердую приверженность украинского руководства к полному выполнению минских договоренностей и подчеркнула, что санкции в отношении России должны оставаться ради достижения этой цели.
Ну вот визит Виктории Нуланд, ее встреча с Андреем Парубием. Многие народные депутаты, в частности от «Самопомощи», высказывали в этой студии предположение, что это связано с подготовкой к голосованию закона о выборах на Донбассе. Ваше мнение, о чем шла речь?
моє мнение. Пам'ятаєте фільм е, «В бой идут одни старики»? Пам'ятаєте фразу «Ну, он мені внизу на білому коні ручкою машет». Ну, ти, ну я і, ну це ж не сорок перший год, зараз не сорок перший рік, зараз не дев'яносто шостий рік, зараз не дев'яносто четвертий рік, коли можна було викликати, викли...
Ну, календарь у нас у всех есть.
можна було викликати. Я маю на увазі, що пройшли ті часи, коли хтось там домовляється замість за український народ. Нагадаю, що коли Клінтон летів до Москви, викликав до себе президента України в, в в зал Верховної Ради в Борисполі, там вони домовились, там їм сказали, що робити, полетіли роззброювати Україну, йдеться про Будапештський меморандум, натомість дати нам папірця, який взагалі нічого не коштує, як з'ясувала вся історія Росії з часів Бісмарка і ситуація, яка склалася в Україні. Тому зараз не сорок перший рік. В цьому аспекті це прекрасно розуміють і Порошенко, і Парубій, і він має донести цю ситуацію до, до Вікторії Нуланд. Зрозуміло, що адміністрація Обами хоче мати успішний кейс. Обама починав свою діяльність з перезавантаження, резет стосунків з Росією, і він не відмовиться, він не скаже перед виборами, перед демократи, коли демократи зараз там з Трампом змагаються, що він помилився. Він хоче показати, що мінські домовленості під час його каденції, це адміністрація зараз підтвердила, мають бути виконані і питання українське буде розв'язано. Тому що він відповідає перед своїми виборцями, тому що ООН відповідає перед своїми виборцями, а Порошенко і Парубій відповідає не з...
Вот смогут ли, смогут ли они заставить украинских политиков протянуть эти решения через парламент?
От я ж вам сказав, я ж вам сказав, це ж не сорок перший рік. Це фраза була. Питання не в календарі, питання в історичному календарі, що е, Порошенко і Парубій знають ситуацію, яка навіть протягом цих наших з вами е, зустрічей в, е, в студії зміщується в сторону неімплементації е, мінських домовленостей в ті, е, в тій, можливо, навіть нав'язувані нам форматами наших партнерів. Тому що, згадайте, двісті вісімдесят шість голосів проголосувало за зміни до Конституції в першому читанні. Пам'ятаєте, ця ситуація була? Пам'ятаєте провокації тридцять першого е, серпня. Сьогодні навіть питання про триста голосів навіть близько не ставить. Зараз питання про двісті двадцять шість, про ухвалення закону. В цьому законі мають бути вичерпний перелік тих вимог України, за яких, можливо, будуть проведені вибори. І якщо буде ситуація зовсім інша, там буде полк Азов, там буде тисячі киян. От про що я кажу, коли кажу про сорок перший рік.
Вот здесь вот как раз вопрос. Если, если вынесут все-таки на рассмотрение в зал подобные документы, есть мнение, что это только углубит политический кризис, парламентский кризис, и в результате мы можем увидеть в том числе и внеочередные выборы самой Верховной Рады. Давайте о них поговорим.
Внеочередные парламентские выборы неизбежны. Состоятся они, вероятно, уже весной следующего года. Такое предположение в эфире нашего телеканала сделал народный депутат Украины Вадим Рабинович.
Они считают, что выборы будут, как они сказали, через четыре там, или через три года. Да, не дождутся. Вот послушайте меня. Я уже знаю, что происходит.
Когда?
Я знаю, как сейчас начали готовиться понимающие люди. На, весной следующего года будут выборы, хочет этого кто-то или не хочет. В сентябре стартуют три новых проекта, в том числе Саакашвили со своей партией, которая он пока обманывает там всю эту администрацию, стартует.
Валерий, каковы ваши прогнозы? Все-таки весной будут внеочередные выборы или нет?
В прошлом году говорили, что уже этой весной будет.
Ні, ні, знаєте, ще давно, колись я був в студії, в одній студії, розумієте, коли поки там Б П П з Народним фронтом змагалися, хто кому Рабінович, я сказав, що може прийти Рабінович.
Потом осенью.
Але питання зараз не в Рабіновичі. Питання в тому, що зрозуміло, що Опоблоку або е, пан Рабінович каже, що буде стартувати проекти з цієї точки зору, але його проект також, очевидно, стартуватиме, тому що він не дарма вийшов з Опоблоку і, очевидно, хоче конвертувати зараз свій вихід е, якраз в свою політичну підтримку, маючи на, маючи на меті потрапляння в парламент вже зі своєю політичною силою на позачергову парламентські вибори. Тому в них і свої інтереси, а, але може бути позачергові вибори і питання не тарифів, не питання якихось там розгойдувань ситуації е, в економічній е, площині, а питання якраз ставлення до Мінських угод може бути е, тим водорозділом, який може посилити.
Ключевым.
Тому що я не бачу двісті двадцять шість голосів. Ну я не бачу, щоб Народний фронт виносив е, путінську імплементацію Мінських угод без забезпечення безпекових питань е, е, якихось там виборів на Донбасі. Розумієте, ми живемо в світі, там не, не, не Нуланд, я про сорок перший рік знову, розумієте, коли, скажімо так, ІГІЛ зараз, от ми зараз говоримо, зараз іде антитерористична операція на території Сирії і Іраку. Взяли Аль-Фалуджі. Це також ісламська держава. Давайте там референдум проведемо, ставлення до ІГІЛу серед того окупованих ісламською державою територій. Давайте згадаємо, що недавно американці вбили Ахмада Мансура на території Пакистана з безпілотника, який очолював Талібан, серйозну політичну силу, яка мала підтримку серйозно в Афганістані. Тому якщо ви, хлопці, боретесь там з терористами, то не треба нам нав'язувати цих терористів в якості переговорів.
Для этого нужно признать официально террористами самопровозглашенные Д Н Р, Л Н Р.
Я ж вам кажу прості речі. Європа не хоче бачити таких речей і Сполучені Штати, які від них вимагатимуть серйозних... Ну от, побачив ти війну, назвали її війною, треба реагувати на війну. Яким чином реагувати на війну, якщо воююча сторона лякає тебе ядерним попелом? Якщо воююча сторона тут лякає тебе ядерним попелом, холодною війною, Третьою світовою війною, а тут вона має право вето в Раді безпеки, які, яка блокує ну, всі, всі вимоги. Але розумієте, ця історія продовжується. Колись Е, Чемберлен також казав, що давайте, ви ж не готові воювати, казав мешканцям Британії, воювати за Чехію.
Валерий, и, все, и все-таки внеочередные выборы весной будут, не будут?
Лакмусовим папірцом. Я, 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 вони ви...
Кому, кому они выгодны сейчас, в настоящий момент?
Вони на сьогоднішній день вигідні тим силам, які, колись ми говорили ще з прогнозом, коли, е, вважаю, коли які вважають себе тими, що перемогли на е, місцевих виборах і хочуть конвертувати першим темпом в підтримку в парламенті. Це «Батьківщина», це е, Ляшко, якщо брати цю сторону. І звичайно, що це Опоблок, який спекулюватиме на е, тих питаннях і боротиметься з е, Юлією Володимирівною і з Ляшком на е, полі, е, скажімо так, е, на соціальному полі. Але чисельність людей, яка не підтримує такі мирні угоди, які нам нав'язують ззовні, вона збільшується. І тому, я думаю, патріотична ниша, ніша тих громадян, які не хочуть оцих різних домовленостей з без мене мене женили, а потім одружився, мусив жити, я зрозумів, вона таки збільшиться. Тому не потраплять ті сили, які хочуть осідлати соціальну політику, в парламент в тій чисельності, які вони хочуть.
тридцать секунд. Все-таки выборы состоятся или нет?
Я думаю, якщо брати сімдесят п'ять на двадцять п'ять, вибори не, не відбудуться навесні минулого року.
семьдесят пять не состоятся, двадцать пять могут состояться.
сімдесят п'ять не состояться, двадцять п'ять состояться.
Спасибо вам, Валерий. Валерий Димов, эксперт-политолог, директор Центра общественно-информационных технологий, был гостем нашей студии.